Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні 25 квітня, вівторок. Сьогодні день поминовения усопших, всіх наших родных і близьких, наших батьків і наших близьких. Я зараз знаходжусь у Польщі і хочу показати вам кладовища у Польщі. Вони незвичайні, зовсім не такі, як у нас в Україні. Вони знаходяться прямо у місті. Часто вони знаходяться поруч зі школами. Моя онучка навчалася у школі, а рядом було кладовище або цвинтар. Ось подивіться. Отак виглядає кладовище. Квіти штучні, їх дуже багато. Є також хвойні гілочки, гілочки верби і дуже-дуже багато лампадок. На одному надгроб'ї може бути декілька лампадок. День поминовения усопших у Польщі відмічають у День усіх святих 31 жовтня. В цей день на могили приносять живі квіти, але квіти у горщиках. Зазвичай це хризантеми мультифлора. Вони невисокі. Тут развит такий бізнес. Спеціально до цього дня вирощуються хризантеми у великих горщиках. А також зажигаються лампади. В цей час день короткий. Лампади горять дуже довго. І дуже-дуже гарно на кладовищі, коли світяться по всьому кладовищу лампади у вечірній час і стоять дуже гарні горшки з хризантемами. Ось така традиція у Польщі.
Ну і як ви бачите, ніяких оградок і рослин біля могил не вирощують. Вони є, але їх дуже-дуже небагато. Тут не прийнято. Кладовище обнесено забором, і на ніч воно закривається. Ніхто не може ночі потрапити до кладовища. Є часи роботи. В літній період кладовище працює з 7 ранку до 19, а в зимовий період з 7 ранку до 17. А також тут є місце, контейнери, куди можна вибросити сміття, а також помити руки. Це дуже зручно. Кладовище дуже старовинне, бо я знайшла дати захоронення більше 100 років. Дякую усім, хто подивився це відео до кінця. До побачення, до нових зустрічей. Бажаю всім мирного неба над головою. І завжди пам'ятати наших рідних і близьких, хто вже знаходиться в іншому світі. Але ми все одно їх пам'ятаємо. І поки ми їх пам'ятаємо, вони живуть у наших серцях.